Херсонцям цієї зими довелося поборотися з не дуже сприятливими погодними умовами. Незвичайні для регіону морози ускладнили життя міста у всіх сферах. Особливо важливим у цьому світлі стало питання якісного теплозабезпечення херсонців. Наскільки вплинули морози на опалення і з якими проблемами зіштовхнулися комунальники, розповів директор міського комунального підприємства Херсон теплоенерго Володимир Петрович Пепель. Ми готуємося к міжнатопітельний період до зими, до зиму, сложним жорстким погодним условиям. На сегодняшний день, ну, я считаю, пик тех погодных условий, минусовых температур уже прошел. То, что был, мы отработали, считаю, с честью коллективу наш. Да, я буду, наверное, неискренне, если я скажу о том, что у нас аварийных ситуаций не было. Они были, но мы их вовремя устраняли. Поэтому хочу сказать о том, что, или надеюсь о том, что отопительный сезон в этом году у нас пойдет успешнее, не хуже, чем прошлые года, наверное, даже и лучше. Чималий негативний вплив на якість теплозабезпечення мають заборгованості населення. З року в рік споживачі не своєчасно сплачують надані послуги, у зв'язку з чим підприємство не життєво необхідні фінанси. По поводу роботи з нашими задовжниками, робота як була, так вона є. Я цю роботу ділю на три, скажемо, таких етапи. Перший етап це вопрос, который связан через СМІ, через бікборди і так далі, де ми обращаемся к нашим. Горожанам, к нашим потребителям услуги, о том, что необходимо платить. Второй вопрос это когда наши службы делают так называемый автодозвон. То есть, к нашим должникам, которые имеют уже больше тысячи гривен за должности, значит, у нас есть такая программа, где дозваниваются по автодозвону, и предупреждают, это тоже в свое время дает как бы, положительный эффект. Третє і, навіть это це злостным, як я їх називаю, неплательщикам нашим, Це тоді, коли вже включаются в работу наші юристи, включається в нашу роботу служба, которая подає іскові заявлення в суд, і суд уже приймає соответствующее рішення і далі отрабатывается вопрос з спортичної служби. Це вже крайня мера, яка може бути. Більше відповідей на актуальні питання до Володимира Пепеля. Дивіться у програмі у центрі уваги на телеканалі Я тебе».